Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, віряни, які уважно стежать за церковним календарем, помітили, що день першого вересня озаголовлений в церковних святцях як День церковного новоліття, початок індикту. Слово «індикт» дивне, давнє, в перекладі із латинської мови означає проголошення або податок. Справа в тім, що в Римській імперії був звичай збирати податок на користь підтримки армії із підданих саме у цей день. Тому таку назву отримав цей день і сама подія у історичних документах. За історичними документами і церковна традиція запозичила цей термін. Коло річних богослужінь розпочинається з першого вересня. І саме цей день, церковне новоліття, позначений особливим богослужінням, яке звершується у православних храмах. На честь святкування церковного новоліття була складена особлива служба, до складу якої входить написані окремо для цього свята тропар і кондак, а також призначені відповідні читання із Апостола та Євангелія. У євангельському читанні, приуроченому до цього дня, говориться про проповідь Ісуса Христа у синагозі. Він говорить «Дух Божий на мені», і цим пророкує і сповіщає для всіх своїх слухачів, що Він являє свою божественну сутність. Він є Син Божий, Бог, друга особа Пресвятої Тройці. Крім того, Господь говорить і про літо Боже сприятливе, тобто має на увазі весь створений Богом час, не тільки літо як пору року. Літо Боже сприятливе вказує на те, що Бог є творець і владика часу. А чому сприятливе? Тому що все Господь влаштовує, сприяючи спасінню людини. Те, що Господь нам подає, є зручним і корисним для спасіння. Дуже важко залишатися вірним цьому твердженню у той час, коли переживаємо складні випробування. Дуже важко залишатися врівноваженим і мирним в своїй душі, коли оточують навколо лихоліття і жахіття війни. Але не можемо не довіряти Богові. У цей день, дорогі у Христі брати і сестри, найголовніше почуття, яке повинне наповнити наші серця, це почуття вдячності Богові. Справді складно знайти у собі сили дякувати, коли так багато втрат і смертей навколо. Але якщо ми забудемо про вдячність Богові, то не зможемо із впевненістю дивитися у завтрашній день.
Тому за повчанням апостола Павла, який говорить, що на першому місці має бути подячна молитва, після неї молитва покаяння у своїх гріхах і лише тоді звернення з проханням до Бога, ми так маємо помолитися у день церковного новоліття. Розпочинаючи нове коло річних богослужінь, будемо дякувати Богові за рік прожитий і просити Божого благословення на рік прийдешній. Як би це дивно не звучало, але віруючі люди і в цей день, так само як і першого січня, можуть привітати один одного із Новим роком. Нехай Боже благословення буде з усіма нами. Амінь.